Вперше за шкільні парти у Дунаєвецькому районі у дві тисячі п'ятнадцятому сіли шістсот сімдесят три першокласника. Аби перший вересень для них запам'ятався приємними несподіванками, подбали у команді політичної сили «За конкретні справи».
Наша політична партія «За конкретні справи» привітала всіх першачків, які вступили в перший крок на стежині до знань, привітала їх батьків, привітала педагогічні колективи. На фоні цього також було зроблено дуже багато конкретних справ в шкільних закладах, в закладах виховання. Я думаю, надалі ми також будемо підтримувати галузь освіти, яка є найперспективнішою, найпріоритетнішою в нашій команді.
Не лише першачки цього дня отримали презенти. Учнівські та педагогічні колективи загальноосвітньої школи, що у селищі Дунаївці, не можуть натішитись конкретним справам у їхньому закладі. Тут відтепер урочисті події, вистави та творчі вечори будуть проходити у сучасному актовому залі.
В цьому навчальному році до підготовки до нового навчального року при допомозі Олександра Володимировича, реалізовуючи план конкретних справ, була надана значна матеріальна допомога, і ми знаходимося в залі, який саме до нового навчального року за сприяння конкретної допомоги Олександра Володимировича Гереги, всієї тої команди потужної, яка працює в нашому окрузі, довелось капітально відремонтувати. В теперішній час відбуваються ремонтні роботи по благовлаштуванню їдальні.
Загалом у Дунаєвецькому районі сорок три школи та сорок вісім дошкільних навчальних закладів. Про кожен з них подбали в організації «За конкретні справи». Адже виключно кожному були надані матеріали для ремонтних робіт, а це понад вісім тонн фарби. В деяких проведений капітальний ремонт приміщень, придбано необхідні меблі, техніка та устаткування.
Команда «За конкретні справи» завжди основною ціллю вважає допомогу і розвиток дітей у Дунаєвецькому районі, тому що це наше майбутнє, це перспектива країни. Ми сьогодні працюємо для наших дітей, ми сьогодні створюємо умови, ми сьогодні хочемо, щоб наші діти були щасливими.
З нетерпінням чекають на малечу і в дитячих садках, адже тут радості не буде меж. Новенькі образи, які отримали їхні кімнати відпочинку, ігрові зали та їдальні, подарували для дітей представники партії «За конкретні справи».
Ми навіть не думали, що настільки наші надії і наші мрії будуть втілені. Тому що мрії наші великі, ну ніколи навіть на десяту частину вони не виповнились. А зараз ми отримали навіть то, на що ми сподівалися.
Ми дуже дякуємо організації "За конкретні справи". Це дійсно є конкретні справи, це справи, які направлені для того, щоб наша країна процвітала, щоб наші дітки росли щасливими. Якщо будуть щасливі наші діти, країна наша буде процвітати.
Вдячні за посильну допомогу і батьки, адже сьогодні саме вони і є основними спонсорами навчальних закладів. Щоб покращити умови навчання своїх дітей, і матеріали закупляють, і меблі ремонтують. Цьогоріч багато з них вкотре зрозуміли, команда партії "За конкретні справи» – це їхні надійні помічники.
Ми, батьки, вам дуже вдячні за допомогу, за турботу, за те, що не забуваєте про наших першокласників. Надіємося і далі на допомогу. Бажаємо вам міцного здоров'я, натхнення і всього найкращого, що дає Бог, нехай дарує вам. Ну і надіємося, що це наші парти, наші діти будуть писати саме краще.
Ми вам дякуємо дуже, що до нас ви не байдужі. За підтримку і турботу, за надійність і роботу.
Загалом цьогоріч за підтримки партії "За конкретні справи" лише у Дунаєвецькому районі було відремонтовано шість дитячих садків та п'ять загальноосвітніх шкіл. Також для уроків інформатики у школи краю було надано сто три сучасних комп'ютери, мультимедійні дошки та проектори. А це вкотре доводить, що любов до України, до її нації не в гаслах, а в конкретних справах.